Всім привіт! Короткий ефір з приводу нового тренду почіпляти прапори на свої фейсбук-аватари. Я не знаю, для якої цілі започаткований цей тренд. Наскільки я розумію, це пов'язано з новітніми загрозами, які е, нависли над Україною військової агресії. Наскільки я розумію, це пов'язано з тим, що на кордоні з Україною накопичено велику кількість російських військ. Наскільки я розумію, це пов'язано з тим, що українці хочуть висловити свій патріотизм і рішучу готовність протидіяти війні. В той же час на львівське летовище приземлився черговий натівський літак. І мережа радіє з приводу цієї події. Дозволю собі висловити протирічиві думки з приводу. У мене радості ці літаки не викликають жодної. Знаєте чому? Тому що я відчуваю, що Україна сьогодні стала просто шахівницею, на якій розігрується партія, в якій ми з вами є, на жаль, пішаками. Сьогодні, після продажу української землі і напередодні запровадження чергових диктаторських законів, де будуть повні утиски наших з вами прав, аналогічні закони дивним чином ухвалені в Російській Федерації, у мене дуже велика занепокоєність з приводу. Що віщують нам ці літаки? Чи допоможуть нам прапори на аватарах? І тут я хочу закликати своїх слухачів пригадати, що коли Путін збив польську еліту в небі над Смоленськом, Європа змовчала. І тоді, коли я зрозуміла, що почалась агресія з боку Росії і що є процес ліквідації української державності, ніхто не помітив, що Путіну просто дозволили глобальні структури вчинити те, що він вчинив. Друзі, давайте стримаємось в радощах і подумаємо, що нас чекає. На жаль, передчуття тривожні. Нічого доброго літаки ці нам не віщують. Ми лише пішаки. Нашу землю захоплено. Розігрується гра «Пландемія». Перша, друга, десята серії. Розігрується гра «Турбота про нас уколами». А давайте подумаємо, чи не будуть нас колоти під примусом в час евакуації, якщо буде запроваджено воєнний стан. Давайте подумаємо, як нам дійсно запобігти війні. Тому що гра йде не за наші інтереси, а за нашу землю, за наш ресурс. І без нас з вами, друзі. В той час, коли наші хлопці воюватимуть, діти еліти відпочиватимуть на Багамах, а ми віддаватимемо свої життя і нашу землю чужим глобальним структурам. Як же ж нам зупинити це? Але головне зрозумійте, на нас не Путін нападає, точніше, не зовсім Путін, а нападають на нас Путіним, як великою фігурою в шахах. Адже він є така ж фігура, такий же керований маріонетковий президент, як і наші президенти. І граються вони в войнушку нашими з вами життями. Дай Боже, щоб цієї ситуації не було. А ще додам, шанованим порохоботам, ваш шоколадний зайчик не спромігся за вісім років війну назвати війною. Він обізвав її АТО і робив бізнес на життях. Котли, в той час паради, знущався над матерями, когось підкуповував. Відкривайте очі, друзі. Шулерів час називати шулерами. Війну, дійсно, час називати війною. Але бажано запобігти війні, зупинити агресію і берегти свою землю і себе самих. Але в першу чергу від шулерів внутрішніх. Адже саме вони допустили те, що ми стали такими слабкими, що нами маніпулюють зовнішні оркестранти. І коли ми віддавали ядерну зброю, це був перший крок до втрати нами незалежності. Дай Боже розуму тим політикам, які ще можуть вплинути. І дай Боже розуму людям не піддакувати і не радіти тому, що з ними роблять. Всім гарного дня!